2024 року. На цю ухвалу було подано апеляційну скаргу захисника Горгуля. Отримував прокурор?
Ні. Горгуль?
Захисника Горгуля подано в строк 5 лютого.
Апеляція. Доброго дня, хто вам?
Доброго дня, Карпович.
Хто?
Я отримав скаргу Черниш.
Карпович. Диспетч-частину зв'язувалися, його будуть виводити.
Захисник Горгуля.
Горголь від нього відмовилися. Буде замість нього Черниш Севастьянова.
Ну, він подавав апеляційну скаргу.
У нас клієнти немає, вони дзвоніть під час.
Ми дзвонили, вони сказали, що його будуть виводити. Тому як його приведуть,
Ну, нам його ще не добавляли.
ну, ми будемо чекати.
Ну да, ну зараз позвонять якраз.
Диспетч-частину ми зв'язувалися.
Только вам потрібно.
5 лютого 2024 року до Харківського апеляційного суду було подано апеляційну скаргу захисника Романа Горгуля. Вона зареєстрована, ми її маємо розглядати.
Угу.
Прокурору передати. Вона невелика, прохання прокурора, якщо необхідно, ми можемо зробити копію, можете сфотографувати її. А? Що тобі надо?
Ну, мабуть, секретар.
Сьогодні, 20 лютого, було подано апеляційну скаргу від адвоката Севастьянової, також прокурор. Вона невелика, можете ознайомитись з нею.
Угу.
Можете сфотографувати. Якщо необхідно зробити копію, ми зробимо копію.
Та ні, не треба.
Була подана апеляційна скарга від адвоката Дмитра Черниша і самого Андрія Карповича. Вона об'ємна, є тут додатки, тому ми вам вручаємо її.
Є.
Є додатки?
Так, Черниша є.
З усіма додатками?
Так.
І клопотання про допуск, це те, що надійшло сьогодні, про допуск в якості захисника,
Черниша.
да, і про відвід складу.
Я ознайомився.
Ознайомились?
Так.
Не потрібно вручати?
Ні.
Зараз ми на відеоконференц-зв'язку спробуємо під'єднати до участі в розгляді даної справи адвокатів Дмитра Чернеш і Ірину Севастьянову, а також самого Андрія Карповича.
Там справа.
І він мене так достойно терпить, що я його навіть не чіпати. Да.
А хто зараз підключений? Доброго дня, якщо ви нас чуєте, бачите, на відеоконференц-зв'язку Харківський апеляційний суд. Наскільки ми зрозуміли, на зворотньому зв'язку адвокат Дмитро Чернеш, правильно ми зрозуміли?
Вірно, ви зрозуміли, так, це я.
Зараз ми зв'язуємося з Харківським слідчим ізолятором, з вашим підзахисним Карповичем, а також із захисником Севастьяною Іриною, яка теж подала апеляційна скарга.
Почув, прийняв, почув, прийняв.
Скажіть, ви справу, можливо, більше знаєте, що вам відомо про участь в розгляді даної справи адвоката Романа Боргуля?
Нічого не відомо. Ну, це безкоштовний адвокат, який надали сторона обвинувачення.
Правила
Все про нічого і.
Апеляційні скарги подані адвокатом Боргулем, подана вами апеляційна скарга з клопотанням про поновлення строку, підписана також Андрієм Карповичем з клопотанням про поновлення строку, і подана апеляційна скарга адвоката Ірини Севастьянової сьогодні подана без клопотання про поновлення строку на апеляційне оскарження. Це всі ті документи, які у нас є сьогодні на розгляд. Зараз ми під'єднаємо через Харківський слідчий ізолятор Андрія Карповича і з власних засобів зв'язку Ірину Севастьянову і спробуємо розпочати розгляд даної справи.
Я почув, прийняв, дуже дякую.
Якщо будуть якісь технічні перерви на значний проміжок часу, тому ми оголосимо перерву, будемо розглядати поки що інші справи. Давай, включайся. Анатолій Васильович, в студії 25:30. Оголосимо перерву. За повідомленням секретаря, який зв'язався із представниками Харківського слідчого СІЗО, Карповича зможуть забезпечити явку по відеоконференції лише хвилин через 25-30. І не під'єднався в нас ще захисник Севастьянова. Тому ми оголосимо перерву на 30 хвилин. За цей час будемо розглядати інші справи. Прохання захисника о 12 годині 30 хвилин бути біля засобів зв'язку, щоб ми могли до вас підключитися. Зрозуміло?
Я почув, прийняв, дякую.
Да. З об'єктивних причин ми не можемо ждати 30 хвилин, тому ви погуляйте, там, коли ми будемо розглядати справу, ми вас обов'язково запросимо, а за цей час ми розглянемо інші справи.
Я почув, почув.
Угу.
Спасибо.
Хто хоче послухати, як відбувається розгляд справ, можете залишитися.
Хотелось один момент. Склад суду не представился, судьи не представились. Я так и не
Ми не це організаційне питання, ми технічно вирішували.
Ще не починалось.
Коли всі зберуться, ми оголосимо склад суду, секретаря. Ви не переживайте.
Вони просто похотіли поглазити, скільки ж прийде народу.
Угу.
Ну да.
Скільки людей.
Скільки буде, що.
Помаринували чуть-чуть.
Ну ладно, тепер ще помаринують. Не розійшлися, блядь, буду дати поки розходиться.
Ну, бачите, як робиться.
Розійшлися.
Нічого нового для нас не відбулося. Значить, півгодини гуляємо. Через півгодини буде забезпечений Андрій Карпович засобами зв'язку в слідчому ізоляторі Харкова. Ну і отак. Півгодини чекаємо далі. Дуже довго такі справи. В Павлова дуже довго заходити на суд.
А в Карповича дуже довго чекати, поки всі зберуться. Що, друзі, буду підключатися далі. Разом сила. Волю всім хлопцям.